Привіт, це Ерік. Якщо ви дизайнер і хочете стабільно отримувати замовлення, вам потрібні дієві канали залучення клієнтів. Всі починають з одного каналу прибутку, але не всі зупиняються на цьому. Це основа будь-якої фінансової грамотності. Якщо мати один канал отримання клієнтів, у разі втрати його, ви втрачаєте роботу взагалі, ну як і прибуток. Якщо мати три-чотири канали, ви будете мати замовлення навіть після втрати одного з каналів. А тим паче, маючи всі ці канали активними, маєте більше замовлень. Без цього неможливо побудувати стабільний дохід і розвиватися в професії, в будь-якій. Але я буду розповідати про дизайн. У цьому відео я розкажу, які канали працюють на мене, яка їх доля у відсотковому значенні приносять мені клієнтів, і як їх правильно розвивати. Це буде не просто загальна теорія, а мій реальний досвід, фактично те, що зараз у мене відбувається. Коротко про мене. Я працюю в дизайні вже сім-вісім років, як на фрілансі, так і в компаніях. За цей час мав досвід роботи в різних компаніях різного розміру та співпрацював з замовниками з понад п'ятнадцяти країн світу. Знаю, як знайти клієнтів на різних платформах і як будувати ефективну систему залучення нових клієнтів, утримування клієнтів, ну і знову ж повторних замовлень, про що буде сьогодні у відео. І ось що важливе. У відео я розкажу про канали отримання клієнтів саме на цьому етапі. Адже є в мене плани, зміна вектору розвитку, і вже через рік в мене може бути все по-іншому. Але в будь-якому разі пиши в коментарях, там, можливо, якісь ти маєш ідеї, як розвивати, або що тобі сподобалось з цього відео. І це відео було б краще робити для спонсорів каналу, яким я вдячний, ви їх бачите зараз на екрані. Завдяки ним я можу виділяти більше часу на YouTube та створювати корисні відео, стріми, уроки, курси. І все це безкоштовно. Тому для спонсорів я продовжу цю тему і розкрию саме пункти про те, які канали, окрім дизайну, приносять мені прибуток. Тобто звідки я беру гроші, куди я інвестую, які напрямки не дизайнерського характеру прокачую для того, щоб отримувати заробіток. Тож, якщо ви хочете більше стабільності та впевненості у своїх замовленнях, у кількості замовленнях, дивись це відео до кінця, там в кінці будуть топ три моїх поради з мого власного досвіду, і це буде дійсно корисно. Перший і найстабільніший спосіб отримати прибуток із дизайну – це контрактна робота або офіційне працевлаштування. Я маю контракт з компанією, де працюю на full-time, і ну, це майже шістдесят відсотків мого загального доходу з дизайну і виходить саме звідти. Це дуже надійний і передбачуваний спосіб заробітку, який дає не лише фінансову стабільність, а й певну свободу дій. Можливість працювати в команді, отримувати фідбек, розвивати свої навички на великих проєктах, працювати взагалі в команді, що дійсно дуже бустить. Взагалі про те, як знайти роботу, як розвиватися, у мене є дуже багато стрімів, відео на каналі, ось з'являються різні зображення, я в описі під цим відео додам посилання на кожне із цих відео з назвою, можете перейти подивитися. Загалом скажу, що пошук Роботи – це перше пріоритетне, що у вас має бути. Якщо зараз ви вже маєте певний скіл, маєте портфольну роботу, сі ві, вже готові до роботи, то вам прям вкрай необхідно закрити цю прогавину. Я розумію, що на фрілансі можна отримувати більше, тому що можна взяти більше замовлень, але все ж таки робота – це деяка стабільність, яка дозволяє будувати е, інші канали отримання прибутку легше. Ви знаєте, що через місяць мені капне певна сума, на яку я можу точно роз-, розраховувати. І коли я був на фрілансі, то це були дуже великі гойдалки. Так, в мене були і дуже низькі доходи, і нормально високі, достой-, достатні для життя. Не хотів би я залишатися виключно на фрілансі, тому раджу всім шукати робочу роботу, робоче місце, щоб отримувати зарплату, зарплату фіксовану, можна так сказати. Фріланс чи разове замовлення можуть приносити прибуток, але вони не дають тієї ж можливості для розвитку, як робота в команді. По-перше, ви поповните своє сі ві. По-друге, ви працюєте в компанії, де ви постійно отримуєте фідбек, вчитесь ефективно комунікувати та покращуєте свої навички в дизайні. Ну і занурюєтесь в складні проекти, які на фрілансі не так часто дають. Саме тому, якщо ви хочете швидше прокачатись як дизайнер, варто розглядати контрактну роботу як основний шлях до розвитку. На другому місці по моєму залученню клієнтів це сарафанне радіо та рекомендація мене. Я пропоную своїм знайомим, розробникам, маркетологам, дизайнерам бонус за успішну рекомендацію мене їм, їх знайомим. Це мотивує їх рекомендувати мене клієнтам, і вони знають, що вони отримують десять відсотків з мого цінника, а це інколи сягає там триста-п'ятсот доларів. Де шукати таких людей для рекомендацій? Да, запросто, це колеги та знайомі. Підтримуйте зв'язок з тими, хто працює в ай ті, вони можуть вас порадити компаніям, клієнтам, якщо в них на роботі звільнились місця, вони можуть вас порадити. І взагалі можливість мати в друзях айтішників дуже часто дуже корисна. Тому що ці спеціалісти часто працюють з клієнтами, яким потрібен буде дизайнер. І, наприклад, в чатах ком'юніті ви можете шукати партнерів, людей по спільним інтересам в професійних групах і пропонувати співпрацю. Тільки ті, які дійсно цього хочуть. Не треба писати спамити всі в чати, що ви пропонуєте співпрацю. І не дуже явний приклад, але це колишні клієнти або постійні клієнти, які у вас є. Час від часу нагадуйте їм про себе, пропонуйте бонус за рекомендацію вас іншим е, клієнтам потенційним, тому що так деякі клієнти пропонують, рекомендують мене, а бізнеса між собою спілкуються. І я даю їм бонуси, тобто деякий кешбек за їх замовлення повертаю їм в вигляді вдячності за закритого замовника. Важливо запам'ятати одне: люди довіряють знайомим більше, ніж рекламі. І це закономірність. Ви обіцяєте бонус у вигляді десять відсотків від вартості замовлення. Тобто, наприклад, якщо ваш дизайн сайту коштує тисячу доларів, врахуйте це, що вам треба сто доларів заплатити людині, яка привела цього клієнта. Це дуже Дуже гарний бонус буде для людини, якщо вона буде про це знати. Взагалі, цей спосіб є одним із найлегших. Ваше ім'я працює на вас. Вам не треба ні сайту, ні оплати реклами, ні якогось розвитку. Вже по факту я лише віддячую людину, яка привела мені замовника. Ну а звичайно, підготуватися до цього необхідно. Необхідно мати портфоліо, необхідно якісно спілкуватися, доносити інформацію в плані технічного завдання, розрахунку вартості, все це, щоб справило враження на людину, яка буде вас рекомендувати, про те, що ви експерт. Але про це буде в мене на наступних сторіс, відео, відео, тому підписуйся на канал. Третій канал, який приносить мені майже щомісячно замовлення, одне як мінімум, це YouTube та Instagram. Я їх привіз в одну купу, тому що це просто соцмережа. Але для когось це повноцінний канал залучення клієнтів. Разом ці платформи приносять мені близько двадцять відсотків усіх замовлень, ну це дуже так образно. Тобто з чотирьох замовлень одне точно буде з цих платформ. Маючи такий сильний кейс, як власний YouTube канал, мені легко отримати нові замовлення. Мені пишуть пропозицію роботи, ну тобто пропозицію роботи або замовлення, разовий проект чи довгостроковий, і вони вже знають, хто я та що я. Їм не треба навіть портфоліо. У мене були навіть такі ситуації, коли мені писав клієнт, ми обговорювали ціну, вони погоджувались, і вони кидали не п'ятдесят відсотків передоплати, а всі сто казали, ну ми ж тебе знаємо, типу ось ми за тебе стежимо за тобою, нам все подобається. І дійсно все чудово, вони довіряли моїм якби поглядам на дизайн, моїм підходам до ю ікс, і дуже легко з ними було комунікувати. YouTube – це довгострокова гра. Тут я розкриваю свою експертність, дизайн теми, аналізую кейси, ну і розкриваю взагалі, як я працюю, як мислю. І за це мені довіряють ще до того, як до мене навіть звернулися. Тому так, це приносить прибуток в вигляді клієнтів. Багато замовників пишуть прямо після перегляду відео, що вони вже розуміють, що від мене очікувати, та вони хочуть зі мною співпрацювати. А ще відео продовжують працювати навіть через місяці чи роки після публікації. Деякі відоси, коли я показував свої роботи, приносять мені клієнтів досить. На відміну від постів в соцмережах, які швидко зникають з видачі, це, до речі, варто врахувати. І це була ставка моя на майбутнє, що вже точно почала приносити свій результат. Протилежне Інстаграм. Це про динаміку. І, до речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, ось він з'являється, буду радий вас там бачити. І мати Інстаграм для дизайнера – це мати можливість показати коротко та швидко себе та свій рівень. Я дуже захоплююсь людьми, які не бояться в Інстаграмі публікувати свою роботу. Не просто пусті пости, де вони розповідають топ п'ять кольорів дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме люди, які демонструють, що вони працюють дизайнерами. І довіра в мене, в, у в мене до них набагато більша. Я бачу, що вони кожен день займаються дизайном. І тому я впевнений в тому, що вони гарні спеціалісти. Можете показувати процеси в реальному часі, можете показувати роботу над проєктом або цікаві дослідження, які ви провели, знайшли таку порівняльну момент, як, наприклад, сайт Apple, сайт Samsung або сайт YouTube Music, Spotify. І це досить таки цікаво. Для того, щоб клієнти вас знаходили, треба заводити рілси. На жаль, я не дуже з Інстаграмом працюю, мені немає часу на це, нема потреби навіть в цьому, але дійсно це було б дуже класно. Показуєш кейс в пості, показуєш рілс, відос про якийсь свій там робочий процес, показуєш кожен день в сторіс, що ти дизайнер. І до тебе, звичайно, будуть приходити клієнти, тому що всі, ну, більшість клієнтів користуються Інстаграмом, Ютубом, Тіктоком, тобто всі ці платформи приносять клієнтів. Адже клієнт – це в першу чергу теж людина, яка щось шукає, про щось думає, має якісь свої смаки персональні. І це означає, що ви зможете знайти того самого саме через соцмережі. Четвертий канал отримання клієнтів – це LinkedIn та Behance. І знову це разом. LinkedIn та Behance дають мені приблизно п'ять-десять замовлень. Вони працюють по-різному, але разом допомагають знаходити якісні проекти та довгострокових клієнтів. Найчастіше на LinkedIn мені пишуть з пропозицією довгострокових контрактів, інколи пишуть там на півроку, на рік, інколи пропонують роботу. І пропонують роботу майже кожен місяць. І це досить таки непогано, ти відчуваєш, що ти в LinkedIn знайдеш роботу, якщо буде тобі потрібно. Тут важливо бути просто активним, постити якісь пости, тебе охоплення підвищується, ти там отримуєш якийсь рейтинг. Я про це не дуже сильно знаюсь, я просто пишу де, де, деякі інколи пости. Коментую, там, отримую фідбек, ну і <laughs> отримую рекрутерів в друзях, тримаю, вони мені пишуть інколи. Behance більше працює як портфоліо, це і зрозуміло, але це портфоліо, яке працює саме на вас. Важливо не просто викладати роботи, а правильно їх оформлювати, підготувати себе до того, ким ви хочете бути в майбутньому, тобто показати свій процес, те, в яких моментах ви там сильні в Behance. У нас, у мене є кейси на Behance, можете перейти подивитися. І за рахунок цих кейсів мене запрошували саме на певні застосунки, які треба було зробити, і на мобільні ігри, тому що я в якийсь термін пішов на геймдизайнера, але все ж таки зараз повернувся до більш такого ю ікс-ного частини. Але Behance – це ваше портфоліо. Вам не треба сайт, ви можете закидати туди роботи. Якщо ці роботи будуть мечитися з запитом замовників, які будуть там саме шукати дизайнера, ви зможете отримати там замовлення. Я не скажу, що на Behance часто мені просять замовлення, але е, Дуже легко, маючи роботу на Behance, потім спілкуватися з клієнтами з будь-якого каналу, тому що все ж таки вони такі, а можете показати свої попередні роботи. Ти їм скидуєш посилання, вони його відкривають, там все дуже адаптивно, дивляться роботи, думають, вау, класний спеціаліст. Останній пункт – це повторні замовлення та підтримування існуючих проєктів. Одна з найкращих стратегій для стабільного потоку роботи – це повторні замовлення та підтримка вже реалізованих. Клієнти, які вже зі мною співпрацювали, знають мій підхід, стиль роботи та рівень моєї відповідальності. Тому, коли йому потрібно оновити дизайн, протестувати нову фічу або просто щось доповнити, вони звертаються знову до мене, знаючи, що я продовжу ту ідею, продовжу їх, ну, якби допомагати їм в роботі з цим моментом, і вони будуть звертатись до мене ще раз. Так буває, що в мене є клієнти, які зі мною вже три-чотири роки, якщо не помиляюсь, там, ну, десь так, і вони кожен там три-чотири місяці щось замовляють додаткове. Це невеликі суми, я й не кажу, що це величезний основний потік замовлення фінансового мого, але приємно, приємно, ти знаєш, що в тебе є постійні замовники. І переходимо до моїх топ три порад, які я дав би собі на початку, на старті, або вже в процесі розвитку, коли був ще зеленим. Перша порада – це почати зі стабільних каналів отримання клієнтів. Про це я казав на початку відео, скажу знову. Не один канал, а декілька стабільних. В мене це, наприклад, офіційна робота і YouTube. Ну або Instagram. Шукати клієнтів – це важливо, але ще важливіше мати фінансовий стабільний фундамент. На старті я б сфокусувався на пошуку full-time або довгострокового контракту, адже це дасть мені спокій та можливість експериментувати з іншими каналами. І тут ми плавно перейдемо в другу пораду. Маючи один канал, починайте розвивати і інвестувати ще в два-три канали. Якщо у вас є стабільне джерело замовлень, це добре, але ризиковано. Будь-який канал може перестати працювати в будь-яку мить. Наприклад, платформа змінює алгоритм, або вас банять на якійсь платформі, проект закінчується, компанія скорочує штат, і все це кінець, кінець вашим прибуткам. Тому важливо, коли ви маєте можливість, ви інвестуєте час та ваші фінанси в ще два-три додаткових джерела потоків клієнтів, щоб не залежати лише від одного варіанту. Якщо ви зараз отримуєте, грубо кажучи, тисячу доларів, інвестуйте п'ятдесят доларів в вашу інстаграм-сторінку, купіть світло, зробіть якісь пости, інвестуйте вечірній час, ну, на те, щоб зробити портфольну роботу на Behance. Це все буде означати, що ви в довгостроковій перспективі можете з цього каналу отримувати клієнтів, прибуток. Третя порада – це моя власна, але все ж таки, розвивайте персональний бренд і монетизуйте його. Якби я міг повернутися назад, я б запустив YouTube та Instagram ще раніше. Навіть якщо у мене не було тоді великого досвіду, я б ділився своїм процесом навчання, кейсами та тим, що я вивчаю, що я дізнаюсь нового. Я б почав вести Instagram, тому що тоді в мене не було YouTube, я б ну, не розумів суть Instagram, викладав би процеси, сторіс про те, що я казав. Я б все ж таки завів YouTube, робив там кейси, пояснював свої ідеї, рішення, ділився якимись, можливо, знаннями або рішеннями, висновками з роботи. Ну і я був би активним на LinkedIn, що зараз трішки в мене є. І я дам вам одну моє спостереження, що монетизувати канал навіть середньо розкачаний, куди легше потім, коли тобі це потрібно, ніж починати з нуля, коли ти втратив основний канал прибутку. Тобто, якщо зараз, маючи постійний прибуток, постійних клієнтів замовлення, ви розвиваєте щось слабенько, але розвиваєте, потім простіше буде його добити до того, щоб він став якби альтернативно основним каналом отримання клієнтів. Ну і, до речі, про те, звідки я отримую прибуток, я розповідаю для спонсорів в іншому відео. Можете ставати спонсором, там недорого, і дивитися таке відео. Отже, ідея відео була в тому, що щоб мати стабільний потік замовлень клієнтів, не можна покладатися лише на одне джерело. Найкраща стратегія – розвивати два-три канали паралельно, поступово додаючи нові можливості і автоматизуючи старі. Про автоматизацію типу фріланс-замовлень, щоб ви вже не працювали, а передавали це іншим, то це буде пізніше, можливо, тому що я сам ще на цьому етапі, як я казав на початку відео, я маю свою стратегію розвитку і буду її притримуватись. Сподіваюся, все в мене вийде, і через рік-два ви побачите відео про інші способи отримання клієнтів та фінансових там типу прибутків. Напишіть в коментарях, які канали є у вас, які приносять вам клієнтів. І на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.